Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати готовність дітей до шкільного навчання і поговоримо про форми зв'язку дитячого садка і школи. Говорячи про форми навчання, ми виділяємо дві лінії, між якими і завдяки яким встановлюється цей зв'язок між закладами дошкільної освіти і закладами шкільного навчання. По-перше за все, перша форма – це тісний контакт педагогічних колективів дошкільного закладу і школи. І другий – це безпосереднє зближення дошкільнят і першокласників. Розглядаючи першу лінію, за якою проходить форма зв'язка дошкільного закладу і школи, ми виділяємо спільне обговорення, вивчення програм першого класу і програм дошкільного закладу. Учитель, відвідуючи дошкільний заклад, вивчає програму старшої групи, щоб знати, з яким рівнем підготовки прийдуть до нього навчатись діти. Вихователь відвідує школу і вивчає програму першого класу, щоб знати, до чого готувати, які компетенції формувати у дітей старшого дошкільного віку. І, поперш за все, це такі компетенції, як навчальна компетенція, це вміння слухати учителя, чути його завдання, це вміння планувати роботу, це вміння обов'язково не тільки планувати роботу, а ще й підбирати матеріал для її виконання, а також це таке вміння, як самостійно виконувати роботу, порівнювати зі зразком і виправляти помилки, що є дуже важливим в навчальній діяльності школярів. Ми говоримо також про формування соціальної компетентності. Це вміння жити в колективі дітей, це вміння спілкуватися, це наш психологічний клімат, психологічний комфорт дитини. Про все це задумується як вихователь, так і вчитель, відправляючи дітей до шкільного навчання в перший клас. І вихователь, і вчитель обов'язково знайомляться з тими методами роботи, формами роботи, які проводять їх колеги. Наприклад, вихователь відправляється до школи, спілкується з учителем, який буде приймати перший клас, відвідує його уроки і дивиться, які форми роботи він застосовує і які методи використовує. А потім у себе в групі, в старшій групі дошкільного закладу, він теж вводить такі форми і методи роботи, щоб дітям підготувати дітей, щоб їм було потім зрозуміло, потім не важко виконувати нові, щоб вони не були для них зовсім нові, щоб діти вже мали з ними якийсь, якийсь, якусь справу, щоб вони виконували ці види роботи, щоб вони працювали за такими формами на роботи. І обов'язково е, значить, використовує це в своїй діяльності. Вчитель звертається до занять в дитячий садочок, відвідує заняття. Ну, по-перше за все, з'ясовує рівень розвитку дітей, їх особистісні якості, характер, темперамент, рівень навчальної діяльності дивиться. Хто з дітей швидше встигає, хто навпаки, знайомиться з колективом дітей і визначає, якими формами користується вихователь, що він проводить з дітьми. Може, це інтерактивні ігри, може, якісь інноваційні технології втілює, щоб потім у себе, працюючи з дітьми в першому класі, теж такі форми роботи проводити. І щоб період адаптації на перших місяців пройшов для дітей легко. Ще рекомендується така форма роботи для вихователя, як спостереження за дітьми, які пішли в перший клас, відвідування їх на уроках, в позаурочній діяльності. Вихователь бачить, наскільки вона підготувала дітей до шкільного навчання. На уроках вона бачить, як вони відповідають, як вони виконують завдання, як, яка дисципліна у дітей. На інших видах діяльності вона бачить рівень спілкування з цими дітьми, як вони ввійшли в колектив, як вони відносяться до соціальних доручень, які їм доручено вже в першому класі. І якщо є якісь проблеми, вона на майбутнє бачить, що треба робити, щоб дітей ще краще підготувати до навчання в першому класі, на які труднощі вони натрапляють при навчанні в першому класі, і намагається зробити все, примінити такі методи, щоб ці труднощі дітям не траплялись на їх дорозі в першому класі. Третьою формою роботи, а, яка встановлює тісний контакт педагогів педагогічних колективів школи і дитсадка, є проведення спільних конференцій, педагогічних читань, круглих столів, де розглядаються новинки педагогічної, психологічної літератури, а також інноваційні методики навчання для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку.
які можна використати в своїй роботі. Говорячи про зв'язок між дітьми старшої групи і школярами, ми, поперш за все, знайомимо старших дітей, старших дошкільників зі школою, щоб розширити уявлення про шкільне навчання. Вихователь веде до екскурсії в школу. Вихователь разом з дітьми переглядають приміщення, які є в школі. Обов'язково вони відвідують спортивний зал, музичну залу, відвідують їдальню, роздягальню. Вихователь пояснює, для чого це приміщення. Далі вони відвідують клас, дивляться, сідають за парти, а якщо є змога, дивляться, як навчаються їх старші друзі, школярі. А потім в дитячому садку вони обговорюють е, свої спостереження, малюють, складають розповіді. Обов'язково організовується гра «Школа». Дуже гарно організувати таку гру дидактичну «Збери портфель», де дитина знайомиться з предметами шкільного обіходу. Слідуча лінія, яка тут виділяється, тобто зв'язок між дітьми старшого, старшої групи і школярами, це запрошення першокласників до дитячого садочку. Першокласники з задоволенням будуть розповідати. Чому? А тому, що вони, кожна людина хоче показати себе більш розвиненою, да, яка стоїть на більш вищому ступені. Це у нас підсвідоме таке бажання казатися кращими. Так от діти, це першокласники, вони показують, для них діти в дитячому садочку, це вже, вже малюки. Це вже е, ті, хто ходить до школи, вони вже на ранг вище відчувають себе. І тому, звичайно, вони, як старші друзі, будуть розповідати, як гарно навчатися в школі, показувати атрибути шкільного навчання, збирати, розбирати свій портфель, тобто знайомити малюків, як вже старші друзі. А, дуже гарно відвідати з дітьми дошкільного віку бібліотеку шкільну. Дуже гарно проводити спільні заняття, музично-літературні вечори, різні композиції, різні вистави. Обов'язково слід оформлювати виставки, малюнків, різних виробів, ярмарки проводити. Це зближує дітей школярів і дошкільників і дає змогу дошкільникам відчути, що вони вже ну зовсім зовсім скоро будуть такими ж дорослими, теж підуть до школи і будуть навчатися. Таким чином, такі форми роботи, такі дві лінії якраз і дають змогу встановити тісний зв'язок між школою і дошкільним закладом у підготовці дітей до шкільного навчання. Ми можемо з вами переглянути таку шкільну екскурсію віртуальну. Якщо ви зайдете по посиланню, переглянете, як, що діти не можуть піти зараз під час нашого такого воєнного стану до школи, то така віртуальна екскурсія допоможе ознайомитися зі школою. І хотілося б поговорити з вами про причини непідготовленості дітей до шкільного навчання і небажання йти до школи. По-перше за все, слід зазначити таку причину, як тривожність. А тривожність – це, перш за все, дитина не відчуває впевненості в майбутньому. Це плохий рівень підготовки, може, винна сім'я, родина, не проходить певної роботи з підготовленості. Може, дитина відчуває якусь проблему, коли вона відповідає на заняттях, коли вона спілкується з іншими, коли вона не востребована в грі з іншими дітьми. Така тривожність проявляється часто. Далі, негативістська демонстративність. Я не хочу, я не буду. Це теж відноситься до несформованості бажання йти до школи. Або дитина чує, чує, що батьки кажуть, о, знов почнеться опять школа, що там чекає, там такі вчителі, там такі ви. Тобто негативне відношення дорослих до школи. А дитина все як губочка в себе впитує, і обов'язково в неї формується така демонстративність. Вона її буде показувати, коли будуть запитувати її, чи хочеш ти до школи. Відхід від реальності. Ну, наприклад, деякі батьки вважають, що дитина в них сама розвинута, сама грамотна, сама краща. І приходить дитина до школи, а раз, і, ну, ви знаєте, що в першому класі оцінки не ставлять, а їй подарували таке облачко, яке не всміхається. Дитина щось неправильно відповіла. У кожного може бути таке, да?
І тут починається, батьки обговорюють вдома, що таке, моя дитина така грамота, ми були підготовлені до школи, а нам от неправильно учителька оцінює наші знання і так далі. Тобто не сприймають реально можливості своєї дитини. Так, і вербалізм. Вербалізм – це спілкування, використовуючи тільки мову, да, вербальні засоби спілкування. Тобто готовність до шкільного навчання припускає розвиток у дітей потреби в спілкуванні з іншим, уміння підкорятися інтересам і звичаям дитячої групи. А багато дітей до такого неспроможні, їх не вчили. Враховуючи здібності, що розвиваються, справлятися ж з роллю школяра в ситуації шкільного навчання. І до цього ми повинні з вами підготувати, підготувати і дітей, і батьків. Яка ж методика існує виховання позитивного ставлення дитини до шкільного навчання? Ну, по-перше за все, слід зазначити, що негативне ставлення до школи – це невідповідність соціально-психологічного і психофізичного статусу дитини вимогам ситуації шкільного навчання. Про це ми вже вище поговорили з вами. Непідготовлена, в родині не готують дитину до шкільного навчання, не розповідають, не знає дитина, запугують, залякують дитину, що будуть е, вчителі дуже багато завдань задавати, що питати будуть. Тобто, а якщо таке негативне відношення, то звідки у дитини позитивно візьметься? Так? Оволодіння, ситуація шкільна, ситуація шкільного навчання, їй треба вміти володіти. Володіти. Якщо дитина не володіє, тоді причини дуже скрутні. І навчання даже навіть в деяких випадках неможливо. Дитина ще раз, ще рік відвідує дитячий садок, готується до школи, а потім вже йде до школи. В поняття готовності до школи можливо виділити дві підструктури. Готовність до навчальної діяльності і соціально-психологічна готовність. Про це ми вже говорили. Це дуже важливі два напрями при підготовці дітей до шкільного навчання. Таким чином, ми з вами розглянули А які ж причини негативного відношення до школи? То, якщо таке є, і якщо таке сталося, ми пропонуємо програму виховання позитивного ставлення до школи. Завданнями такої програми є формування позитивної я-концепції, Сприйма... тобто вчити дітей сприймати себе як особистість, як член колективу, сприймати свої здібності, свої вміння і своє існування як майбутнього школяра. Друге – формування позитивної концепції іншої дитини. Щоб дитина вміла угледіти гарні якості іншої дитини, щоб вона могла відчути, що таке друзі, що таке товариські відносини, що таке вміння допомагати, вміння ділитися, що дуже важливо при шкільному навчанні. Тому що дітей будуть заставляти працювати інноваційними методами, роботи в парах, роботи в групах, воно вимагає спільної діяльності, активної діяльності кожної дитини. А якщо дитина не може спілкуватися, не вступає в контакт з іншою дитиною, то такі форми роботи просто неможливі. Таким чином, ми формуємо мотивацію до досягнення успіху. Кожна дитина повинна бути впевнена, що вона гарна, що вона вміє навчатись, що вона досягне, що в неї получиться. А якщо не получається, подаруйте їй те, що ви зробили, свій виріб, і скажіть: я тобі дарую, ти дивись уважно, а завтра ми зробимо з тобою такий же виріб. Щоб дитина бачила, не бачила, що вона негативна в якоїсь там, в якомусь роді, а щоб вона бачила позитивні свої риси і позитивні риси інших. Позитивні мотиви для навчання повинні існувати у дитини. І четверте – це потреба в спілкуванні і комунікативних уміннях. І тут слід зазначити, дуже важливий чинник – це робота з батьками з підготовки дітей до школи. Обов'язково слід проводити в старшій групі спеціальні батьківські збори, де ви будете говорити про очікування від шкільного навчання, де ви будете говорити, який рівень розвитку повинен бути у дітей, як вони повинні засваювати програму. На другому місці йдуть індивідуальні бесіди з кожним із батьків.
Сформованість у них педагогічних знань. Цей рівень педагогічних знань повинен бути на тому рівні, який необхідний для батьків старшої групи. Що батьки, поперш за все, повинні трезво дивитися, тверезо дивитися на рівень розвитку дітей. Якщо він середній або, може, низький, то намагатися разом з вихователем, вихователь повинен завжди вміти допомогти, дати методичну літературу почитати, надати завдання, надати якісь задачі, ребуси, якісь інші форми роботи для батьків, щоб вони вдома попрацювали разом з дитиною. Бо ви знаєте, що багато батьків на дитину увагу, уваги практично вдома не звертають. Часу не вистачає, займаються хатніми справами, сидять в інтернеті, а дитина займається сама по собі. І тому того спілкування, отого, тої єдності, яка повинна бути між батьками і дітьми, нема. І ще раз нагадую, що батьки, вісімдесят відсотків батьків, вони не мають педагогічної освіти. І вони виховують своїх дітей так, як виховували їх їх батьки. А це не завжди вірно. Деякі батьки хочуть бачити в свого, своєму, своїй дитині кумира. Цей, ця дитина сама краща, і вона буде в класі найкраща. І таке формується відношення до, до інших дітей, тобто зверхнє таке ставлення до інших. А коли дитина попадає в колектив, то вона розуміє, що вона не одна така, і ще є такі ж діти. І тому вона відчуває пригніченість. І від того тривожність, про яку ми говорили. І від того формується негативне ставлення, від того, що її діти інші не сприймають такою, як вона хоче казатися. І дитина починає доказувати, вона починає встраювати бійки, порушувати дисципліну на уроках. Тобто дуже багато залежить від роботи з батьками. Батькам треба пояснювати і види авторитета, по-перше за все, які повинні бути у батьків серед дітей. І пояснювати, що є негативні види авторитету і позитивні, коли ти розумієш дитину, коли ти спілкуєшся з дитиною, коли ти допомагаєш дитині досягти того, і що вона бажає, або виконати те, що вона не вміє. Вона, дитина, повинна бачити в батьках помічника, помічника, старшого друга, який допоможе виконати любе завдання. Далі ми обов'язково повинні проводити з батьками тренінги, де вчимо спілкуватися зі своїми дітьми, де вчимо проводити спільні види діяльності. Бо коли наступають вихідні, у батьків свої плани, і інколи дитина не входить до цих. Ми з вами, коли вивчали е, тему робота з сім'єю, говорили про ці форми роботи. Е, то всі їх слід використовувати, коли ви працюєте з дітьми по підготовці до шкільного навчання. Проводити групові бесіди, консультації, засідання круглих столів, засідання е, таких гуртків або об'єднань, де ми розглядаємо кращий досвід, який є сімейного спілкування, сімейного виховання, е, і показуємо, як батьки спільно працюють з дітьми, як батьки відносяться до дітей. Ви знаєте, що є дуже багато таких випадків, які дитину в старшому дошкільному віці вже водять по різним гурткам, і на іноземну мову, і на спортивні гуртки, і на танцювальні, і на мистецькі. Ну, тобто дитини немає часу, а це ще дитина. І головна її, головний її вид діяльності в старшому віці – це все, все ж таки ігрова діяльність. А часу на це вже нема. Бо батьки, я ж кажу, дуже-дуже зацікавлені, щоб дитина була всебічно розвинута, не розуміючи, що страдає фізичний і психологічний розвиток. Про це теж треба говорити. Тобто є батьки, які зовсім не займаються підготовкою до шкільного навчання, а є дуже зосереджені на цьому. Тому треба працювати і з тією групою батьків, і з тією групою батьків. Все, дякую за увагу. До побачення.